Ми працюємо з радіостанцією сто двадцять три М. Вона стоїть на Б М П Кашан. Включаємо радіостанцію. Встановити положення в килим. Ми включили. Далі. Встановити в положення Б С та перевірити бортову мережу. Два, це що в нас є? Коротше. О. Два. Включили. Ми перевірили бортову мережу. Встановити в положення робота. Включаємо в положення робота. Далі повернути чотири вліво до опора. Крутимо вліво до опора. А, блін, то не то. То то. Чого я знову матюкнувся, я не знаю. Встановити симплекс п'ять. Симплекс у нас стоїть вже так завжди було. Шосте. Повернути вправо до опора. Крутимо до опора. Покрутили. Далі. один А. Встановити в положення один. Во, тут стоїть в один. А чого воно знов стоїть в одиниці? Хто вам?
Автоматика.
Сама остання модель.
Діди, діди робили, коротше.
Все? Може безкінечно брати.
Ні.
Ні, це ще не все, це тільки начало. Ми відкриваємо.
Дивись, яка
Відкручуємо фіксатор один. Відкрутили. Встановити частоту по шкалі радіостанції. Опять облом.
<laughs> Ні, давай ще чуть, вона може наоборот. Не, треба може тут.
Може наоборот надо?
Наоборот, давай, наоборот. За- за-
Але ні, тут сюди закручується, походу.
Та?
А ну закрий всі, крім першого.
Чекай, там пише яку.
Один. А в дужках або два, або три.
Так, фіксатор один.
Коротше, хана.
Ну до кінця не відкручуй.
Коротше, ти маєш старати те відео. Зараз буде ще раз.
Ось руки з жопи ростуть. Зараз
Коротше, то видаляй, зараз буде ще одне відео.